Масовані обстріли щоночі. Це Київ у вогні. В ніч на 10 червня росіяни завдали одного із наймасованіших ударів по столиці. Більше 300 дронів та ракети. Так росіяни щоночі тероризують українців.
Дві балістичні ракети північнокорейські, 5 іскандерів К, це крилаті ракети з наземних установок, які, власне, часто теж з північного напрямку випускає противник.
Під ударом і наші оперативні аеродроми.
Один з оперативних аеродромів в західній частині України, де теж велика кількість туди полетіла не лише дронів, а полетіли і кінжали, які вже давно Росія не запускала, але кінжали і крилаті ракети теж полетіли саме туди. Там теж результат доволі високий роботи ППО, але наслідки в будь-якому випадку будуть.
Усе це після нашої операції «Павутина», де українські дрони уразили 40 бомбардувальників і повністю знищили щонайменше 12 літаків.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Чи стали комбіновані атаки по Україні помстою за ураження стратегічної авіації? Експерти неоднозначні в оцінках. Більшість схиляється, що ракетний терор – це звична тактика росіян в продовження переговорів. Замість дипломатичної мови – кривава риторика диктатора.
Нам не треба сьогодні прив'язуватись до масованих атак саме з точки зору помсти російського диктатора, чи ответок, чи там акта возмездия, як вони це люблять називати. Тут є цілком зрозуміла військова логіка, яка слідує курсом якраз підкріплення російської дипломатичної позиції. Ми цю дипломатичну позицію знаємо, ультимативні вимоги до України, те, що знову ж таки було озвучено в Стамбулі. Тут просто вже пропаганда підмальовує під безпосередньо можливості росіян, вони підмальовують, що от їм треба дати отаку відповідь на дійсно безпрецедентну історичну операцію Служби безпеки України.
А ще західні медіа активно поширювали новину, що Кремль готує удар «Орєшніком» по урядових будівлях, зокрема СБУ. Та погрози Путіна виявились пшиком, каже аналітик Вадим Денисенко, після того, як системи «Петріот» почали збивати гіперзвукові кинджали.
Ніякої ядерної відповіді зі сторони Путіна не буде і не передбачається. Це перший дуже важливий момент. Другий момент, все, що можна було уже, чим можна було ударити, я думаю, що вони вдарили. Чи є у них цей орешник, сказати на це відповісти на це достатньо складно, але якщо він і існує, то очевидно, все ж таки він існує в одиничних екземплярах. Ми вже чули історію про кінжали, які неможливо збити. Сьогодні вночі збито було 4 кінжали.
Не виключено, що, крім всього іншого, вони бояться застосовувати Орешник, в тому числі тому, що вони бояться, що а що ж буде, якщо Петріоти їх теж можуть збивати.
Серед ворожих страшилок і 200-тисячна армія найманців із Північної Кореї. За повідомленням пропагандистів, нібито Пхеньян погодився передати чергову партію своїх військових на забій.
Знаємо, що їздив Шойгу, екс-міністр оборони РФ, до Пхеньяна, і невідомо, чи він домовлявся про технології, чи він домовлявся вже про наступні якраз приїзди північнокорейських військових. Ну, це ж і вигідно для Кім Чен Ина, бо він отримує конкретний досвід війни з армією західного зразка. Україну саме розглядають як з певними натівськими нотками.
Але питання, чи будуть найманці Кім Чен Ина воювати на території України, до цього вони були лише на Курщині.
Я більше можу повірити в 200 тисяч корейських найманців, ніж в додаткову мобілізацію в Росії. Але я і в корейських найманців не вірю. Чому? Тому що корейські найманці, якщо ви пам'ятаєте, вони працювали сугубо в Курській області, тобто на території, історичній території Росії. Чомусь на територію України вони не йшли. Кім, хоч і сумасшедший, ну, мило не ест, знаєте, як то кажуть в Росії.
Проте загрожувати може масштабування виробництва російських дронів і перенесення їхнього виробництва до Північної Кореї. Усе, ймовірно, буде відбуватись у партнерському тріо з Китаєм.
Ну, я думаю, що десь росіяни все-таки відчули певну стелю своїх можливостей по масштабуванню виробництва в короткостроковій перспективі, а Кім Чен Ин має дійсно промислові майданчики, де можна за необхідності розгорнути виробництво за рахунок тих самих китайських комплектуючих. А я нагадаю, що для росіян саме Китай є основним партнером, навіть не Іран, а саме Китай, для того, щоб збирати безпілотники.
Тим паче, що майданчики, де збирають шахеди, постійно під ударом українських дронів. Цього тижня був атакований завод у Чебоксарах.
Еще взрыв.
Це стратегічне виробництво для путінського військово-промислового комплексу. У Чебоксарах виробляли системи навігації та антени для шахедів. Цехи палають, дим на десятки кілометрів, і це не єдиний результативний удар.
Відійдемо там від теми шахедів, ну, наприклад, FPV-хи по оптоволокну. От ми уразили там єдине взагалі виробництво в Російській Федерації, виробництво оптоволокна.
І ясно, що це серйозно б'є по можливостях росіян, ну, наприклад, на прикордонні, там, де максимально активно застосовуються відповідні засоби враження.
Ще один сценарій для перелому у війні – це оголошення у Росії загальної мобілізації. І це можливо наприкінці літа, вважає Ігор Чаленко.
Мова йтиме про додаткове акумулювання, ну, приблизно 300 тисяч людського ресурсу з боку Російської Федерації, але все ж таки дешевше для росіян і далі наймати тих самих північнокорейців, найманців з третіх країн, тому що це банально, це і дешевше, це і потім проблем немає з тими ж самими небіжчиками, з двохсотими, і це можна знову ж таки продати російському суспільству, що не такі високі втрати.
Все, аби тиснути на Україну і змусити до поступок на переговорах, вважають експерти. І замість дипломатії ворог продовжує терор, окупацію і вбивства українців.